Канал Lihtaryk пропонує абетку у віршах. Частина друга. Літери від І до С. Літера І. Інга та Іванка нудьгували. До сусіда в гості завітали. А Івасик геть не нудьгував. Індокачку по двору ганяв. Літера Ї. В їдальню їжака принесли діти. Учитель попередив дітлахів. Його не можна молоком поїти. Їжак їсть змій, комах і слимаків. Літера Йот. У Йосі старший брат то справжній йог, гнучкий та неймовірно має силу. Їсть тільки йогурт, огірки та сливи. І Йосипа тренує років з 3. Літера К. Королева Катерина колисала свого сина і катався на коні королевич у вісні. Літера Л. Лєра Льончика ловила, ледве лавку не звалила. Бабця лається. Поволі, ви у хаті, а не в полі. Літера М. Маленьке миле мишенятко живе у Маї майже день. Воно їсть моркву та зернятка. А в мами сталася мігрень. Літера Н. Назар нікого не боїться, нехай то навіть сам дракон. На ньому шолом, рукавиці, надійно захистить кордон. Літера О. Олег з Оленкою сиділи на дивані. І був диван, як острів в океані. Остерігайся, оксамитова акула, Оленка братику обачливо гукнула. Літера П. Пішла Поліна в лавку по прикраси. І хоч прогноз погоди був прекрасний, так похмурнішало, що довелося Полі замість прикрас придбати парасолю. Літера Р. Роман радіє, з цього дня руде він має цуценя. До Ромки лащиться руденький, на Мурку рикає тихенько.
Літера С. Софійка та Світланка – дві сестрички. В них сині очі та привітні личка, і схожі між собою, як краплинки. Хоч Соня старша, аж на 42 хвилинки. Дякую за перегляд. Текст можна подивитись у першому коментарі.